Hello everyone! У цьому відео я б хотів вирішити питання, яке турбує практично всіх, хто бачив мій фільм «Табуретка слеш справедливість», а також, поки роблячи це, я б хотів об'яснити саму суть фільму як такого. п'ятнадцятого вересня нам задали домашнє завдання зняти фільм про табуретку. Зразу ж після закінчення лекції я вирішив записати всі ідеї, які в мене виникли в голові. Розпланувавши проект, я приступив до написання сценарію негайно, оскільки мені потрібно було артикулювати хмару образів і ідей. Я стикнувся з дуже складним вибором – зняти фільм про табуретку і її життя, грубо кажучи, або наповнити картину символізмом. Коли я тільки починав знімати свої фільми, я знімав е, табуретку і її життя. Але поглиблюючись в драматургію, я зрозумів, що табуретка – це всього-навсього фасад, і справжні фільми, справжні історії, глибокі історії пишуться зсередини назовні і ніяк не наоборот. Але, звісно, наповнювати картину самою інтерпретацією було б нерозумно, тому що получився би суцільний артхаус, і я нічого не маю проти артхаусу. Просто в моєму випадку, якщо я б цілився написати не артхаус і получився б артхаус, це б рахувалося просто як невдача. А я намагався зробити пропорцію між артхаусом і табуреткою, яка найкраще підходить для історії. Але рамка одної хвилини, якої я, до речі, не дотримувався, зняти фільм як і артхаус, так і табуретку не дає багато можливостей. Оскільки я люблю працювати на межі когнітивних можливостей і вважаю, що це правильний підхід, якщо ви бажаєте вчитися з процесу, я вибрав наповнити свою картину інтерпретацією. Звісно, в мене не обійшлося і без фундаменталізму, тому що в мене є початок історії, де справедливість викрадена, табуретка, середина, де справедливість намагається відновитись, і ми бачимо бій між мораллю і немораллю, грубо кажучи, і кінець, справедливість відновлена. Навіть предісторія є, де ми бачимо детектива життя, успішну кар'єру, яка зупиняється на цьому випадку. Приступивши до написання сценарію, у мене не було якихось надмірних проблем, з якими я б не міг справитися, оскільки одна хвилина. Це коли історія довше, я борюся з проблемою набагато більше, оскільки я ще й, як я вже раніше зазначив, люблю працювати на межі когнітивних можливостей, і я люблю пустити пастися козака. Цю метафору я взяв із книжки «Кіно між, «Кіно між Адом і Раєм», де автор розказує, що пустити козака пастись це означає м- Писати, доки ти не натрапиш на якусь ідею, яка тобі є е, найкраща із цих всіх, яку ти, е, які ти перш, на які ти перше наткнувся, і яку ти вважаєш є самою гідною і, в принципі, достойною, щоб присвятити їй свій час. Е, козлик знайшов найсолодшу травичку, можна так сказати. Хтось міг би сказати, що це трошки безглуздо, оскільки потрібно знати, про що ти пишеш. І це полегшує задачу, коли ти знаєш, про що ти пишеш, так як в цьому випадку, про табуретку. А наскільки мені відомо, творчий процес – це дослідницький процес, і якщо все відбувається в інакший спосіб, то тоді це просто пропаганда або бажання, мотивоване матеріальним багатством, або ж простою славою і наживою. Де я на початку я написав своїм персонажам їхні вірування нерелігійні і бажання, оскільки всі наші дії, і вони є основаними на те, що ми віримо, і на тому, що ми хочемо. Отже, детективу я дав е, вірування в те, що мораль існує і е, винні повинні бути покараними, і що вони не можуть цього уникнути. І його бажання заключається в тому, що він хоче відновити справедливість. Злочинцю я дав е, вірування в те, що навіть якщо мораль існує, ти можеш все рівно постаратися і зломити саму систему, і вбити саму мораль. І тоді всі будуть щасливі. От. Він вірить в те, що наслідків не існує вчинків. І його бажання заключається в тому, щоб вбити детектива. Цей набір ідей у мене виник після того, як я дійшов до книжки «Преступлення і наказання». Мені здається, ця книжка, вона старається вирішити приблизно ту саму проблему. Я ще не почав її читати, але ссилаючись на те, що про неї кажуть видатні люди, я можу сказати, що вона вирішує приблизно таку саму проблему. І кінець кінців Достоєвський написав шедеври, і навіть якщо не всі можуть артикулювати грандіозність тої книжки, вони десь підсвідомо це розуміють. Ще одна причина, по якій я вирішив взяти приклад з Достоєвського, полягає в тому, що він не писав своїх героїв дуже прекрасними, сильними і могутніми, і їхніх е, антагоністів слабкими, дряхлими, тупими стариками. Цього ніколи не було. Він створював, і він, він створював якусь ідею, точніше, в ньому була якась ідея, і він створив, і він створював персонажів, які б інтерпретували цю ідею найкраще. І тоді він створював чотири-п'ять антагоністів, які б протистояли цій ідеї, так, щоб можна було її по максимуму випробувати на її здатність до життя і на її придатність як такої ідеї в її сутності. Звісно, мені не вийшло такого зробити, скільки чотири, п'ять, а то й шість персонажів, враховуючи табуретку, в одну хвилину. Це така собі затія, тому мені вийшло створити приблизний бій між ідеями. На початку фільму ми бачимо свого роду флешбек, де детектив арештовує злочинця. Все йде по плану, мораль існує. Тоді ми повертаємося в наш час. На початку фільму ми бачимо свого роду флешбек. Детектив арештовує злочинця. Все йде по плану, мораль існує. Тоді ми повертаємося в наш час, який відкривається з сценою сну детектива, де ми бачимо репрезентацію, знову ж таки, його кар'єри, де він біжить успішно по справі після справи, і в нього не виникає ніяких проблем аж до цього моменту. Тут в мене вийшов кіноляп, оскільки перед тим, як детектив стрибнув в тьму, так кажучи, там мала бути ще одна табуретка, і вона там була, просто знято воно дуже погано. Я вирішив вибрати сцену із сном, оскільки ми всі розуміємо підсвідомо, навіть якщо не всі вміють це артикулювати, те, що сни, вони мають якесь значення. І Карл Юнг, він казав те, що сни, вони роблять своє найкраще, що вони тільки можуть, тільки щоб показати нам на якусь проблему, яку ми не можемо навіть збагнути, яка вже десь літає на задньому фоні в нашому розумі, але ще не дійшла до якоїсь певної форми. Наступна сцена – це сцена розслідування. Сцена розслідування відбувається на місці злочину, і місце злочину – це було місце, на якому мали б стратити злочинця. На цьому місці ми бачимо, де система вірувань детектива випробовується. Він не розуміє, що сталося, як так його система вірувань в те, що мораль існує, може бути несподівано неправдою. Це місце страти, страти преступника, злочинця, і він вкрав табуретку, а без табуретки страти логічно не станеться, і він утік. Тоді виникає наступне питання: якого біса він повернувся? Це ж нелогічно. Свобода в нього в руках, він міг бити на всі чотири сторони, куди тільки міг, але він чогось повертається. Він повертається тому, що він вірить в те, що справедливість за ним іде, і вона буде за ним йти до того моменту, поки хтось з них двох не помре, або справедливість, або він сам. І він вирішує, що краще помре справедливість, тому він повертається. Він повертається вбити детектива для того, щоб зробити так, щоб він міг бути вільним, і всім буде добре. Отже, злочинець вертається вбити детектива і його систему вірувань, і мораль як таку, і, і він це робить. Йому навіть практично це вдається. Чому? Тому що детектив знає, що мораль існує, і він в це вірить, і Він знає, що вчинки несуть наслідки, отже, він розуміє, що є щось в минулому злочинця, що могло повпливати зараз на те, що щоб він програв, і це, в принципі, було б невідмінно. Отже, що він робить? Він кидає приманку, гроші, і людина, злочинець, яка не вміє відкласти свої бажання, бере ті гроші, він їх краде. Міг би зробити це п'ять хвилин пізніше, але ні, в нього нетерпливість, і він не може стримати себе при кожній можливості, і він краде ці гроші, і через це він поплачується. Так як пес повертається до своєї блювотині і помита свиня до болота, так і злочинець не може стриматися від ще одного злочину. Він краде. Ми не знаємо нічого про минуле злочинця, можливо, і не треба. Суть понятна. Минулі вчинки злочинця привели до його теперішнього стану. Отже, сталося те, що мало статись, бо ті, хто чинять зло, будуть і винищені. Хтось може сказати, що все могло б закінчитися набагато краще. І я погоджуюся, але все ж таки одна хвилина, у мене не було більше справи, і ця історія в три акта, вона відбулась в цій одній хвилині. Можливо, я навіть і зазнімлю продовження до цієї історії про те, що сталося далі. Навіть в ту саму хвилину, коли табуретка з-під злочинця вилетіла. І тепер самі вже вирішуйте, детектив головний персонаж, чи він всього-навсього був інструментом, який допоміг відкритися ідеї щодо моралі, яку репрезентувала сама табуретка. І тим більше, табуретка була викрадена, і в мене не було достатньо хронометражу, аби присвятити їй найбільшу кількість часу в стрічці. Звісно, цей фільм не є чимось особливим, оскільки тут і кіноляпів повно, і звук поганий, і практично кожен кадр був знятий з першого разу. Але я не намагався зробити якийсь ідеальний результат в технічному плані. Я намагався поглибитися в режисерський план, тобто е, виробити бачення самої картини і донести її до команди, тобто дві людини. Е, вот. Ем, насправді це відмазка, оскільки я вважаю, що режисер може поглибитися набагато глибше і може бути е, набагато професіональнішим і здібнішим. Ну, я це суджу по е, своїх е, минулих фільмах. Отже, якщо вам сподобався цей фільм і ви б хотіли побачити щось подібніше, ви можете подивитися мій останній великий фільм п'ятдесятип'ятихвилинний, який називається "WAKE Up". Посилання буде в описі і, між іншим, посилання на всі інші ресурси, тобто мій Instagram, telegram-канал і так далі. Ви все можете знайти в посиланні в описі нижче. Тому дякую за перегляд. Goodbye!